1 грудня щорічно відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Головна мета – нагадати суспільству про цю проблему. І, власне, сьогодні ми будемо розмовляти з пані Оксаною Терещенко, яка очолює одеську клініку Test&Treat, яка працює за підтримки фундації «АнтиСНІД США в Україні». Пані Оксана, ми вітаємо вас.
Добрий день, дуже рада зустрічі.
Навзаєм. І розпочнемо нашу бесіду з нагадування і дещо поновлення знань різниця між ВІЛом та СНІДом.
Ну, я взагалі розмежувала три поняття, да? Бо зазвичай кажуть ВІЛ, ВІЛ-інфекція і СНІД. Да? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, да? ВІЛ-інфекція – це вже інфекція, яка викликана вірусом імунодефіциту людини, а СНІД – це четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції. Тобто, якщо люди суміщають ці поняття, на жаль, вони абсолютно різні, бо є вірус, є інфекція, тобто захворювання, яке викликає цей вірус, і є остання четверта клінічна стадія, яка вже називається СНІДом.
Продовжимо бесіду актуальною статистикою, скільки загалом в Україні наразі налічується ВІЛ-інфікованих людей.
Ну, до 2022 року налічувалося їх близько 150 тисяч. Да? А на цей рік, на кінець 9-місячного періоду цього року, налічується 137 тисяч. Це пов'язано з тим, що багато наших пацієнтів виїхало за кордон і багато пацієнтів залишились на окупованих територіях. Я кажу про ті території, які не окуповані. Наразі 137 тисяч ВІЛ-інфікованих людей ми маємо.
По Україні, а якщо говорити про Одеський регіон?
Якщо говорити про Одеський регіон, близько 29 тисяч. Одеський регіон найбільш, так скажемо, ризикована територія і має найбільшу кількість пацієнтів.
А це завжди була така тенденція в Одеській області, чи це в останні роки, можливо, такий спалах підвищення кількості?
До повномасштабного вторгнення ми займали третє місце по Україні, а наразі ми стаємо лідерами, так скажемо, по цьому показнику.
Ну, таке антилідерство виходить. А чи є якісь причини, ось головні аспекти, чому так відбувається саме в Одеському регіоні?
Саме в Одеському регіоні, ну, наразі за ці 9 місяців, коли переглядаєш статистику, то ми бачимо, що у нас в першу чергу виходить статевий шлях передачі і більша кількість чоловіків інфікується наразі, чим жінок. І зараз ми бачимо, що навіть не люди з ризикованою поведінкою виходять наперед, а звичайні люди. Це зв'язано з тим, що до нас якби прийшло багато переселенців. Да? В Одеську область переселилося майже 200 тисяч людей. І зараз Хоч люди і стали більше тестуватися на ВІЛ, але все одно захворюваність збільшується.
Ось наша сьогоднішня мета – це закликати людей піклуватися про своє здоров'я і, власне, розказати їм про шляхи, як це можна зробити. І один з таких моментів – це функціонування клініки Test&Treat в Одесі. Розкажіть, будь ласка, які послуги там можна отримати?
Ну, наша клініка, вона така єдина на території України. Підтримується вона фундацією «АнтиСНІД США», представництво якої ми маємо в Києві. Відкрили її в 2017 році, в грудні, і відкрили, тому що поширеність ВІЛ-інфекції в Одеській області сама висока. Вона включає в себе дуже багато послуг. Ми кожен раз пристосовуємося, і якби послуги нові якісь починаємо надавати для наших пацієнтів і клієнтів. По-перше, сама клініка. Да? У нас є клініка і є велнес-центр, тобто це підрозділ клініки, який займається профілактикою. Клініка займається лікуванням пацієнтів. Ми маємо таку послугу, як тестування і лікування ВІЛ-інфекції самої, також лікування і профілактика опортуністичних захворювань, які пов'язані з ВІЛ-інфекцією. Також в послуги клініки входить наявність сімейного лікаря, тобто з нами можна заключити декларацію і отримати весь спектр послуг по пакету НСЗУ від сімейного лікаря. В клініці є програма Mental Health, яка профілактує і лікує депресивні розлади у наших пацієнтів і клієнтів. Тому що дуже часто, ви самі розумієте, хронічна інфекція, вона, да, пов'язана з тим, що людина може мати такий стан депресії. В нашій клініці також є послуга, яка теж дуже актуальна, і наразі я бачу, що ми теж єдині, які надаємо цю послугу. Це обстеження і лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. В цьому році ми почали лікувати вже таку інфекцію, як сифіліс. І я думаю, що будуть всі здивовані, бо про це мало хто знає. Ми лікуємо і обстежуємо на інфекції, які передаються статевим шляхом, безкоштовно. Тобто до нас можна прийти, обстежитись на інфекції, обстежитись на ВІЛ, гепатити Б, С, також обстежитись на сифіліс, обстежитись у дерматовенеролога на інфекції, які передаються статевим шляхом, інші. Це все в закладі надається безкоштовно, а також отримати лікування цих всіх інфекцій теж безкоштовно. І, звичайно, дослідження після лікування теж буде безкоштовним для нашого населення. Також Які в нас ще послуги надаються? Ми, по суті, відкриті для нашого населення. Будь-хто може зайти до нас в клініку. Ми працюємо з 9 до 5 вечора. Працюємо ми з понеділка по суботу включно, що дуже, так скажемо, зручно для того, хто працює, наприклад, в будній день. Та вони можуть звернутися до нас в суботу і можуть перетелефонувати до нас в клініку або в wellness, записатися на прийом, а тестування на ВІЛ, гепатити і сифіліс у нас проходить без запису по черзі.
А як щодо кількості пацієнтів, які наразі ось проходять курс лікування в клініці, якщо можливо зазначити?
Так, в клініці у нас близько 1100 пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. У нас дуже широкий спектр. Клініка займається лікуванням. В клініці у нас під наглядом 1100 пацієнтів на АРТ, на антиретровірусній терапії. Також у сімейного лікаря у нас близько 660 пацієнтів на деклараціях. А wellness у нас займається профілактикою, і там приходять не пацієнти клініки, а клієнти клініки. Да? Тобто вони можуть мати свою картку, да? Там не історію хвороби, а просто картку, по якій ми бачимо, чи приходила людина, чи тестувалася, чи профілактувала вона інфекції, які передаються статевим шляхом. Тобто ми для себе робимо цю якусь базу даних, не для когось.
І, власне, одразу ж давайте зазначимо для наших глядачів адресу і чи потрібен попередній запис.
Ми знаходимося в місті Одеса на Великій Арнаутській, 44. Запис попередній потрібен в клініку, якщо ви хочете стати до нас там на облік по ВІЛ-інфекції або задекларуватися у сімейного лікаря, або отримати якусь консультацію, то треба записуватись. А якщо ви хочете протестуватися на ВІЛ-інфекцію, гепатити, сифіліс, то це все в нас проходить без запису по черзі.
Згідно з постановою Міністерства охорони здоров'я України, антиретровірусна терапія безоплатна для громадян України. І виникає запитання, чи забезпечена держава усіма необхідними медикаментами, чи є якісь проблеми, що скажете?
Ви знаєте, проблеми у нас були десь на початку 22-го року, да, коли почалось повномасштабне вторгнення, тому ми не знали, дуже страждали ці логістичні моменти, не знали, коли прийде терапія, скільки її буде там в запасі на складі і так далі. Зараз ми повністю забезпечені, ми видаємо нашим пацієнтам антиретровірусну терапію на 3, інколи на 6 місяців.
Наперед.
Тобто наперед, так. Тобто пацієнти зараз забезпечені терапією. Абсолютно і безкоштовно.
Можливо, у вас є інформація щодо окупованих територій, можливо, якимось чином люди звертаються до українських клінік по допомогу?
Були такі випадки, і до нас телефонували, навіть було таке, але в цьому році ні, в 23-му ще було. І я знаю, що в нас є ЦГЗ, да, яке перерозподіляє антиретровірусну терапію, і в них був такий момент, що вони допомагали доставляти терапію на окуповані території. Це була Херсонська область тоді, і, здається, Донецька область була теж тоді включена. Були свої шляхи, якось передавали і волонтерами, і людьми, які туди заїжджають, тобто
Тобто наразі і прифронтові території теж забезпечені, чи є можливість?
мали такий досвід. Теж і прифронтові території забезпечені, і ви самі розумієте, що в нас є пацієнти, які мають ВІЛ-інфекцію, але приймають і прихильні до прийому антиретровірусної терапії. Ми зазвичай передаємо, нова пошта зараз нас дуже виручає в тому плані, що ми передаємо навіть на нуль препарати, да, і військові п'ють, коли вони приходять там у відрядження чи в відпустку, вони приходять, обстежуються, і ми бачимо, що дійсно вони прихильні, бо вірусне навантаження у них менше 40 копій.
Військові звертаються. Знаєте, хотіла б згадати такі базові моменти, які насправді розповідали ще у школі, але поновлювати свої знання – це завжди корисно. Згадаємо про основні шляхи інфікування. Через що можна ось отримати ВІЛ?
Ну, у нас є три основних шляхи інфікування. Сюди ж, до речі, відносяться не тільки ВІЛ, да, а й гепатити Б і С теж відносяться до цих шляхів. Це статевий шлях передачі, це шлях передачі через кров і шлях передачі від матері до дитини. Вони, кожен з них ще може якби мати свої підрозділи, да, бо коли кажуть там через кров, от ви що собі в голові уявляєте, коли
Що мені вливають якийсь не той пакет з кров'ю під час там десь в лікарні.
<laughs> пакет з кров'ю?
Одразу ось це перед очима.
А якщо ми з вами трошки відсторонимося від цього, то шлях передачі через кров – це, наприклад, так, при переливанні крові, але наразі це дуже убезпечений варіант, тому що кров провіряється і кров не вливається просто так, кров перепровіряється на протязі дуже великого і складного так шляху і часу, бо вона перепровіряється і через місяць, і через 3 місяці, да, і на станціях переливання вас не можуть наразити на небезпеку, тому що, в принципі, вона дуже, дуже перевіряється.
Мінус одна фобія, так.
Мінус одна фобія. Другий шлях передачі через кров – це якщо людина приймає наркотичні речовини в вигляді уколів, да, голка, так що якщо через голку, це шлях передачі через кров.
Голка.
Шлях передачі через кров рахується професійний, тобто лікар там, чи медсестра на роботі можуть наразитися на небезпеку при проведенні там оперативного втручання, там, чи при заборі крові, там, чи ще при наданні допомоги, а наразі цей шлях передачі у нас може бути і в ЗСУ, так, при наданні допомоги, да, і якщо ви надаєте її без рукавичок, там, незахищені окулярами і так далі, і так далі.
Коли бойові медики, так.
Шлях передачі через кров – це навіть те, що людина на вулиці може наступити на голку. Це теж шлях передачі через кров. Шлях передачі через кров – це якщо ви йдете там в манікюрний салон, да, і з вами працюють необробленими інструментами. Це теж шлях передачі через кров. Тобто, якщо подивитися, шлях передачі через кров, він дуже широкий, і фобій може бути дуже багато, якщо ви самі себе не убезпечуєте. І третій шлях від матері до дитини, він теж розділяється на три етапи. Там, це може бути передача під час вагітності, під час пологів і під час годування грудьми. Якщо казати про профілактику, то до кожного шляху передачі є своя профілактика. Якщо ми маємо статевий шлях передачі, основним методом профілактики є презерватив. Більше ніщо не може убезпечити при цьому шляху передачі. Також наразі ми маємо ще один шлях, профілактику передачі статевим шляхом, це доконтактна профілактика. І я хотіла б про неї побалакати більш докладніше, тому що не всі знають, що існує профілактика, така профілактика, яку можна приймати і не наражатися на небезпеку. Доконтактна профілактика існує в Україні з 2017 року. І наразі вона вже не тільки таблетована, вона вже є ін'єкційна. Якщо в 2017 році ми видавали профілактику в таблетках, її треба було приймати щодня одну таблетку.
Якийсь, одразу деталізуємо, певний період часу до статевого контакту, чи це приймається просто ось як вітаміни, я перепрошую, ось як це працює?
І дивіться, таблетка приймається кожен день, бажано в один і той же час. Потрібно, щоб пройшло 7 днів до того, щоб настав безпечний період. Тобто 7 днів поприймали, і вже на 8-й день можна займатися, там, наприклад, сексом без презервативу. Але я повинна, так сказати, таку концепцію, що ми цим убезпечуємо себе від ВІЛ-інфекції, але не убезпечуємо від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Однозначно, про це треба казати, бо люди думають, що вони випили одну таблетку, все, і від всіх інфекцій вони захистилися. Ні. Цими таблетками, доконтактною профілактикою, або ПРЕП це називається, ми убезпечуємо себе від ВІЛ.
Потім кожен день людина приймає по одній таблетці, і в який би час не відбувся статевий контакт, і якого б виду він не був, ми маємо убезпечення від ВІЛ-інфекції. Зараз є схема профілактики за потребою. Її можуть приймати цисгендерні чоловіки, тобто гомосексуальні чоловіки. Вони можуть приймати дві таблетки, наприклад, за 2 24 години до статевого контакту. Потім ще 2 дні вони приймають по одній таблетці. Тобто трьохденний прийом, якщо ти знаєш, там, коли в тебе буде статевий контакт.
Одразу виникає запитання, а за це потрібно платити?
Ні, у нас безкоштовна доконтактна профілактика, її теж ми надаємо у нас в клініці і в велнес-центрі. Також є постконтактна профілактика, про це теж треба розмовляти.
Це коли людина не впевнена, що вона...
Дивіться, якщо, наприклад, відбувся статевий акт з презервативом і презерватив розірвався, да, якщо відбулося зґвалтування, там, якщо ви наступили там на голку, да, тобто був можливий ризик інфікування, то ми надаємо на 28 днів постконтактну профілактику. І коли людина на протязі 72 годин після ризикованого контакту або якоїсь ризикованої ситуації до нас звернулася, ми в цей час видали постконтактну профілактику, то маємо вже гарантію того, що людина не наразиться на інфікування. Про це теж треба розуміти і знати. І ну, в клініці от ми вже за ці 9 місяців видали десь близько 58 постконтактних профілактик людям, які звертаються. Мене дуже радує, що зараз почали звертатися ну, більше людей знають уже про постконтактну і про доконтактну профілактику, бо ми бачимо, як темпи ці нарощуються.
Пані Оксана, якщо все ж відбулося інфікування, які перші ознаки, симптоми ВІЛу?
Зазвичай ніяких ознак і ніяких симптомів ВІЛ-інфекції на перших стадіях немає. Ну, на першій стадії немає. Якщо ми будемо з вами балакати, є така позиція, як гострий ретровірусний синдром, да, тобто через місяць після інфікування у людини може з'явитися температура без причини, можуть збільшитись лімфатичні вузли, так називаємо лімфоаденопатія може бути, або може з'явитися висипка по типу кору, наприклад. Та? Ці симптоми можуть бути, можуть не бути. Вони зазвичай з'являються, ну, 5-7% випадків інфікування. Всі інші, ну і зазвичай люди на це не звертають уваги, бо вони думають, а я, мабуть, захворів там грипом, ОРВІ, там ще чимось, бо дуже схожі симптоми. І ці симптоми, вони зникають самі по собі, без лікування.
Основна маса людей безсимптомно інфікується і безсимптомно живе декілька років. Тобто декілька років людина почуває себе дуже добре, вона не звертається до лікарів, вона взагалі не звертає увагу на свій стан, бо він не змінюється. Ми починаємо бачити зміни десь з другої, третьої клінічної стадії. Якщо брати раніше, да, раніше вірус у нас був більш там такий м'якіший, не так мутував, не так пристосовувався, то ми бачили безсимптомний період десь 10-15 років. Зараз ми можемо бачити укорочення безсимптомного періоду, інколи це вже 3 роки. Ну, але зачасту 7-10 років ми бачимо безсимптомний період у наших пацієнтів.
Цей безсимптомний період можна назвати першою стадією.
Так, це перша клінічна стадія ВІЛ-інфекції.
А коли людина починає розуміти, що щось не так?
Десь уже на третій клінічній стадії, коли вже проходить десь 8-10 років, отак, і вона починає розуміти, що в неї з'являється втомлюваність, може бути кандидоз ротової порожнини, тобто якийсь наліт або такий білий на поверхні слизової рота, не на язиці, бо зараз всі почнуть шукати, там, що в мене на язиці, а на слизовій рота. Можемо ми таке бачити. Потім може бути туберкульоз легень на цій клінічній стадії, може бути температура без причини, може вже бути схуднення. Зазвичай на третій клінічній стадії вже людина втрачає 10% своєї ваги.
А я одразу запитання, я трошки забіжу наперед. На третій стадії ще можна почати антиретровірусну терапію?
Антиретровірусну терапію можна почати на любій стадії, але прогноз найліпший, коли ми починаємо на безсимптомній стадії.
В будь-який момент.
Чому прогноз найліпший? Тому що ми з вами, що взагалі робить наша антиретровірусна терапія? Антиретровірусна терапія на етапах розвитку вірусу, да, його, як він складає свої складові, да, вона зупиняє його розвиток.
Ось і до слова, я перепрошую. Ось давайте ще пояснимо такою простою мовою, що вірус робить з нашим організмом. Ось він потрапляє.
Він потрапляє і він починає...
Що далі?
Ну, дивіться, вірус – це живий організм. Да? Він повинен що робити? Він повинен їсти і розмножуватися, по суті. Для того, щоб це робити, він пристосовується до навколишнього середовища. Він потрапляє в організм людини, і перше, що він починає, де він починає їсти і розмножуватися, це клітини імунітету.
Тобто він починає вбивати те, що повинно з ним боротися, по суті. І коли у людини знижується імунітет за рахунок того, що вірус його вбиває, да, так скажемо, то приєднуються інші захворювання. Тобто, по суті, якщо ми з вами на безсимптомній стадії, да, дали антиретровірусну терапію, то й боротися ще ні з чим. То ми просто з вами бачимо, що імунітет сталий, все нормально, людина відрізняється від звичайної здорової людини тільки тим, що кожен день п'є таблетку. Все.
Вони не той же час, наскільки я знаю, правильно?
Живуть вони
Ну, одне з правил прийому.
бажано в один і той же час, але зараз терапія настільки все розвинуто, що це зараз одна таблетка один раз в день. Навіть є схеми, які п'ються і не прив'язані до їжі. Тобто можна наче серце пити, можна після їжі пити, як завгодно. Але людина живе повноцінно своїм життям, вона не хворіє опортуністичними захворюваннями. І наразі середня довжина життя людини на антиретровірусній терапії 72 роки. Ну, це дуже такий великий час. Це взагалі в сукупності взяли людей, які на різних стадіях, наприклад, почали, да, приймати антиретровірусну терапію. А якщо це на безсимптомній стадії, то людина спокійно доживає до старості і помирає взагалі не від ВІЛ-інфекції, вона помирає від старості.
Тому важлива своєчасність і звернення якомога раніше по допомогу.
Так, а для цього і існує, ну, людоньки, давайте скажемо, ну не тільки в цей тиждень європейського тестування давайте будемо тестуватися. Якщо ви протестуєтесь раз на рік, і це займе у вас 15 хвилин, це дасть вам гарантію того, що ви не інфіковані, або якщо ви інфіковані, то вчасно виявлені, і вам вчасно дали терапію, і ваше життя продовжиться на багато-багато років. А ну, це коштує 15 хвилин. Ну, я думаю, що коштує 15 хвилин, іменно, що ваше життя буде продовжуватися.
Життя коштує так.
До нас звертається дуже багато пацієнтів, і мене інколи дивує, бо перше питання, яке вони задають: лікар, скільки я буду жити?
Скільки мені залишилось, да? Так?
Да, скільки? Я кажу, я не знаю, ви от звернулися зараз, і ваше життя починається заново.
Страшне запитання.
І все буде залежати тільки від того, як ви будете зараз приймати терапію. Ну, належним чином чи неналежним чином. Якщо належним чином, ми з вами будемо крокувати по цьому життю дуже довго, і я надіюсь, що я піду на пенсію раніше, чим ви чимось захворієте.
Тому, друзі, піклуйтеся про своє здоров'я і знайдіть 15 хвилин, щоб пройти тестування на ВІЛ. Пані Оксано, ми вам дуже дякуємо за цю бесіду. Я нагадаю глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Оксаною Терещенко, яка є очільницею клініки Test&Treat, яка підтримується фундацією «АнтиСНІД США в Україні». Дякуємо вам за бесіду.
Дякую. І я вам дуже дякую за такий привід зустрітися, бо це один із, ну, якби, з приводів нагадати Про профілактику, про те, що існує багато засобів для того, щоб убезпечити своє життя від інфікування.